Війна ввірвалась непомітно в дім, де я зросла і виросли мільйони, у дім, в якому зазвичай був мир, і не чекали пострілів ніколи. Вона прийшла туди, де не одна дитина гуляла день у день в своїм садку. Прийшла туди, де мати сповивала сина, щораз приспівуючи пісеньку сумну. Тепер там чути постріли з гармати і черги автоматні повсякчас. Стріляють безпощадно сепарати, і залп розноситься по всіх кутках, аж ось і пролилася кров невинна. Загинув доброволець у бою, залишилась десь сиротою дитина, і мати з жінкою в гіркім плачу. Багато полягло вже наших хлопців, що віддали своє життя за те, щоб українці до кінця ішли боротись за неньку Україну понад все. Усім героям ми завдячуємо життям, і що загинули, що залишились з нами, ми пам'ятатимемо їх крізь всі віка, за небо мирне в нас над головами.